Коли в життя приходить чорна смуга, вставляю тобі палиці у спиці, сама для себе стань найкращим другом і бережи свої відверті таємниці.
Добрий день усім, любі друзі, хто завітав до мене на мій канал «Моє вимушене життя в Польщі». Сьогодні ми знову з вами на кухні і буду готувати котлетки. Хочу поділитися своїм рецептом котлеток, так як готую їх я. Так, напевно, готує багато жінок. Ну, а може і не так. Давайте готувати. Ось тут у мене 700 грам індичиного фаршу. Я хотіла зробити голубців, але кинулась до капусти в холодильник, а вона чорна, така, знаєте, прожилками чорними по всій капустині. Ну, немає голубців, не буде. Так, я сюди вже натерла цибульки. Зараз увіб'ю два яйця. Ось так. Два яєчка куриних. Думаю, досить. Тепер. Перчику, щоб не забути. Зараз я тру сюди перчику. Ось так. Ми любимо такі більш остренькі. Чоловік любить, і я люблю перець. Взагалі ми любимо перець. Я так <laughs> їла би його, я не знаю. Уксус, перець — це для мене. І стручковий гіркий перець люблю їсти в прикуску. Ну, якось так. Ну, ви так не робіть, як я. Якщо не любите перцю, то не робіть. Я просто показую, як багато їмо перцю ми. Так, тепер треба чесничку. У мене є свіжий чесничок, але він такий якийсь він у мене морхлий весь, такий якийсь негодящий. Я десь купляла ось о. Чосник старопольський. Будемо брати такого чесничку, меленого. Ой, тут воно щось чи з якимись приправами він, чи що? Мішанка. Мішанка приправова. Ой, я думала, це один часник. А як же це в котлети?
Так, треба дивитися, нема в мене просто чеснику. А знаєте що, друзі? А я на свій страх і риск добавлю цього чеснику. Ну, <laughs> надіюсь, що як будуть не дуже добре, то все одно ми їх не викинемо. Поїмо якось з чоловіком. Може, чоловік поїсть. <laughs> Так що я добавлю. Не знаю, ніколи такого не робила. Ну, не знаю. Тут такий складник я прочитала. Тут і майорек, і коперек, і коліандр, і щось іще. Ну, попробуємо. Побачимо, що з цього вийде. Буде смачно чи не смачно. Так, тепер дивіться, що я буду робити. Як вже експериментувати, то експериментувати. Буду не хліб додавати, а сухарі. Я десь колись, по-моєму, бачила в інтернеті, що так, це сухарі, що вмісто хліба розмоченого додавали сухарі. Не обмакували в сухарях, так як ми це робимо, а просто додавали. От зараз я туди й добавлю. Скільки що додати, <laughs> зараз як добавлю, ну, добавила. Ой, не знаю, що це я таке приготую, що це в мене будуть за котлети. Хоч би не нажарити такого, що <laughs> і в рот не всунеш. Ну, так, ага, я не добавила солі. Солі не добавила. Треба ж посолити. Так, ну, я думаю, хватить. Може, там соляний коперик. <laughs> Чи той чеснок. Так, ну, будемо зараз дивитись, що я тут намішу. Вимішу, покажу, як буду жарити вже. Так, ну що, любі друзі, сковорідка розігрілась. Формую котлетки. Такі невеличкі котлетки. Зазвичай я такі чималенькі роблю, а це мені захотілося таких невеличких. Не знаю, що воно буде. Повірте, перший раз такий рецепт. Будемо куштувати разом з вами. І знаєте, що саме цікаве? Що нема ж тут собак, <laughs> ні котів бездомних, щоб в случае чого віддати. <laughs> Так що будемо самі якось. Ну, дуже, дуже надіюсь, що будуть все ж таки смачні. Ось так. Ну, добре. Пожарю, тоді поділюся з вами, <clears throat> які вони у мене смачні чи не смачні. Знаєте, любі друзі, такі досить смачні котлетки. Це я вам без обману кажу. Ми з чоловіком попробували, такі досить смачно. І такі на вигляд вони гарненькі. І такі, знаєте, хто любить більш такі твердіші, вони такі цупкенькі, тверденькі такі. Ну, досить смачні. Ви знаєте, що такий рецепт може існувати. Може, навіть хтось так і готує. А це я <clears throat> так не знала, що так можна. Ну, наекспериментувала, мені сподобалось. Хто хоче поекспериментувати так, як я, будь ласка, <laughs> робіть, пробуйте. Ну, і на цьому все. Бажаю всім здоров'я, добробуту, щастя, миру, миру в Україні. Хто хоче повернутися в рідну домівку в Україну, щоб обов'язково повернувся. Терпіння нам всім і надії. І все буде добре. Будь ласка, підписуйтесь, заходьте до мене на канал в гості, будемо спілкуватись. Ставте лайки, дизлайки. Буду вам вдячна. Пишіть коментарі. Я буду на них відповідати. Ось так. До побачення. З вами була я, Zhanna.